Процеси створення і просування проєктів необхідних законів. Перше. Доступ, інформація, обізнаність, громадське обговорення, зв'язок громадських організацій з законодавчим рівнем, лобіювання через профільні асоціації на всіх рівнях. І третє. Механізми та інструменти лобіювання інтересів малого і середнього бізнесу. Це об'єднання думок громадських організацій, е, крайній метод – забастовки, мітинги з однаковими вимогами, асоціації, круглі столи, конференції, залучення чиновників до цього, традиційні та креативне лобіювання, постійний зв'язок між малим і середнім бізнесом. Все.
Дякую.
Державна політика має бути в правовому полі та прозоро проводитись. Політика контролюючих органів має носити консультативно-рекомендаційний характер. Обов'язкова наявність договору на юридичне супроводження або штатний юрист. Кримінальна відповідальність держслужбовців за неправомірні дії та рішення. Відсутність показників перевіряючих органів по штрафам, мається на увазі плани на штрафи. Фізичний захист. Робота правоохоронних органів для захисту інтересів бізнесу, виховання молоді та зміна системи освіти, що призведе до зменшення злочинності, вирішення питання по дозволу на носіння зброї і організація колективної фізичної безпеки підприємців. Віртуальний захист, запровадження антивірусних програм на державному рівні, підвищення відповідальності за використання комерційної та індивідуальної інформації, як доповнення було захист інтелектуальної власності, контроль за веденням сайтів, захист від недобросовісної конкуренції. У мене все.
Дякую дуже.
Завчасно або своєчасне надання владою консультацій та роз'яснень, адвокати, юристи, захист від наїздів, ведення консультативно-фіскальних послуг взамін фіскальних, зворотній зв'язок, дерегуляція правил ведення бізнесу, створення замкнутого циклу виробництва в даному регіоні, відповідальність держслужбовців за ненадання консультацій, ділові зв'язки, розвиток міжнародних горизонтальних зв'язків, отраслові клуби по інтересам, зустрічі без піджаків, ділові зустрічі на базі взаємовигодного сотрудничества, об'єднуючі громадські ініціативи, соцвідповідальність, вільні і необмежені ділові зв'язки, лібералізація економіки, бізнес-освіта, Создання бізнес-шкіл мирового рівня, доступність бізнес-освіти, профільна бізнес-освіта у чиновників, можливість підвищення кваліфікації, економічна освіта в шкільних програмах, бізнес-інкубатори при університетах. Інше. Перевіряючі органи, е, зм- змусити перевіряючі органи виконувати закон, учет мнения бизнес-ассоциаций во власти, отсутствие коррупции, системный диалог бизнеса с властью и контролирующими ро- органами.
Дякую дуже.
Так, у нашій групі створення ідеального образу бізнес-середовища Вінницького регіону дві тисячі двадцять, самоорганізація підприємців. По складовим образу мета і мотиви об'єднання підприємців. Це отримання більшого прибутку, оптимізація витрат, спільний захист своїх інтересів, розвиток культури бізнесу, пошук бізнес-ідей та втілення інновацій, екологічність бізнесу, взаємокооперація, відпочинок та особистий розвиток, ділові зв'язки, встановлення та підтримання, вплив на законотворчість, створення якісних товарів та послуг, розвиток соціальної відповідальності бізнесу. Складовий, значить, складова образу, які називаються задачі, які будуть вирішуватися бізнес-об'єднання і спільноти. Це створення площадок для комунікацій, обміну досвідом та відпочинку, створення центру розвитку бізнесу через надання послуг, такі як аутсорсинг, консалтинг, логістика і так далі, бухгалтерські послуги, аудиторські, створення галузевих профільних асоціацій, створення кластерних структур, створення системи колективної безпеки, лобіювання інтересів бізнесу, залучення фінансів, розширення ринк-, ринків збуту, створення системи екологічності бізнесу, створення стратегії розвитку регіону, мається на увазі, коли всі загально її створюють разом. Підтримка розвитку територіальних громад, контроль органів влади. І складова образу номер три – організаційні форми та структура об'єднань і спільнот підприємців. Тут такі складові: бізнес-центри або бізнес-центри, галузеві профільні асоціації, кластерні організації, центри колективної безпеки, такі як охоронні фірми, правові центри, громадські ради підприємців для співпраці, налагодження діалогу, взаємодії з органами влади, фінансові інституції, такі як банк, банки, корпорації і так далі, центри екологічної безпеки, медіа-центр. Все. Ну і ще інше додали, що якимось чином робити так, щоб люди, які приходили у владу, вони проходили по певних критеріях, впливати на їхній підбір. І першим критерієм мав стати навіть не професіоналізм, а патріотизм. Якщо ні, то тоді навіть якщо ти професіонал, даруй.
Дякую дуже. Прошу.
Репутація бізнесу, імідж. У іміджа влада створює імідж бізнесмена як негативний імідж. Треба зробити етику бізнесу, корпоративну культуру, здоровий образ життя через бізнес пропагандувати, контролювати якісність продукції бізнесу в межах своєї громади, соціальна відповідальність і благочинність. Із зауважень прийшло дуже цікаве зауваження – це проводити благочинні вечори на тематичні. Є проблема громади, бізнес організує благочинний вечір, де збирає гроші. Ну, тут в цьому залі це і було зроблено на вирішення цієї проблеми. Но основна проблема в тому, що якщо, як тільки бізнес відповід-, віддає відповідальність свою владі, от так тут же влада бере на себе всі права. І бізнес, бізнесмен оказується безправним. Щоб цього не було, бізнес має контролювати владу через своїх представників влади.
Пройшли перший крок стратегічного планування, створили образ е, бізнесу, е, бізнес-середовища майбутнього в Вінницькому регіоні. Е, Організатори його е, доопрацюють, оформлять в цілісний документ, я розішлю всім вам для ознайомлення. Звичайно, якщо доповідачі будуть такі добрі і оцифрують те, що вони доповідали, і відправлять організаторам. Дуже велике прохання доповідачам це все ж таки зробити і відправити короткі конспекти ваших доповідей організаторам, для того, щоб можна було розіслати всім, сформувати цілісний документ. Фактично, другим кроком нашої роботи спільної, верніше вашої роботи, бо тому що я думаю, що другий крок вже можна буде робити без мене, але примірно за такою технологією, є SWOT-аналіз для визначення сильних і слабких сторін бізнес-середовища, його можливостей, які загроз в майбутньому. Далі на основі цього виробляються стратегії, потім вистав... будується дерево цілей і здійснюється стратегічний, оперативний, тактичний план. На основі цих планів створюються проектні групи, які їх реалізують. Проектні групи з вас же, то, що ви захочете, зможете, забажаєте виконувати. Пройшовши такий цикл, ми з вами можемо перейти до дії і реально щось почати робити для формування, створення такого ідеального образу. Крім вас, будьте переконані, того ніхто не зробить. Політики мають зовсім інші цілі, експерти мають свої цілі, а ви тільки самі, об'єднавшись, організувавшись, зможете побудувати таке бізнес-середовище, побудувати таку систему влади в суспільстві, яка би сприяла вашому розвитку, допомагала вам і, ну, і не тільки вам, а на благо всього українського народу.